Всім привіт! Маємо для вас хорошу пропозицію в Чехію, місто Розвадів. Ми шукаємо жінок віком до шістдесяти років, помічник на кухні. В обов'язки входить а, нарізка овочів, фруктів е, та різних продуктів, а також підтримка чистоти на кухні. Оплата праці сто тридцять корун в годину. А, робота по десять-дванадцять годин і в місяць двісті п'ятдесят триста годин е, виходить. Е, Харчування, е, сніданок, обід та вечеря е, п'ятдесят корун.
Це п'ятдесят корон на день і входить сніданок, обід, вечеря, так?
Е, Так.
Ясно.
Е, Вакансія безкоштовна, оформлення візи безкоштовне і також дається страхування е, на рік. Е, За детальну інформацію звертайтеся до нас за телефоном, підписуйтеся на наш TikTok та переходьте в наш телеграм-канал.